Ну що, народ, ми дійшли до ще одного ювілею. 20-й випуск шоу «Бошо» нестримно вривається в стрічку YouTube. А ми все ще маємо що тобі розказати, тому без затягнутих вступів погнали згадувати, що ж там цього тижня в Бошо. Головний меседж тижня. Бошо – це про те, коли ще не встиг закрити одну задачу, а вже вчишся новому. Ритм тримаємо, планку піднімаємо. Факапи у Бошо бувають різними. Іноді ми десь лоханемося, іноді щось просто піде не тією дорогою. Так і сталося цього тижня. Завершили співпрацю з київським партнером по SMM і маркетинговому супроводу. Таке буває, не опускаємо руки, піднімаємось далі. Що там по кейсах, запитаєш? Ну, щось трохи те є. Треба розказати? Ну, як треба, то розказую. Давай по класиці почнемо зі зйомок. Проекти збільшуються і кількість зйомок, відповідно, теж. Цього тижня їх немало небагато, провели дві. БАБАК вже на трьох локаціях відкривав свої двері і ще відзняли контент для нашого текстильного партнера – штори, тюлі і всяке таке. Духовний старається для рубрики «Бо що сказати» і запрошує все більше і більше крутих співрозмовників. Цього тижня говорили про хореку із власницею закладів Family Figaro. Там про революції, ребрендинг, кризи та про те, як втриматися на плаву навіть у складний для бізнесу час. Гортай трохи нижче, там цікаво. Маркетингові стратегії постійно масштабуються, не перелічити, скільки їх вже є у наших кейсах, але всі вони приносять користь різноманітним брендам. Коротко, по факту, без води, з чіткими поняттями, куди рухатись далі, про що забути і як працювати в своєму стилі. Цього тижня захистили чергову стратегію для будівельної компанії і знаємо, що з правильним підходом все буде на найвищому рівні. SMM у Бошо не просто пливе за течією, а постійно розвивається. Тепер всі наші SMM-ниці шарять, що таке анімаційний монтаж, і вміють його круто інтегрувати у проекти. Тому, якщо тобі потрібен такий підхід, звертайся до Бошо. Маркетингова мудрість. Кажуть, сни – це репетиції майбутнього. Цього тижня мозок нашої SMM-керівниці явно тренувався на нову посаду. Таргет, аналітика, переговори і трохи бухгалтерії. Мудрість така: якщо прокинулась живенька, хоча трохи у холодному поту, значить, десь у підсвідомості вже запустився апгрейд на новий рівень відповідальності. Найкрутіша подія тижня. Є новини, які хочеться сказати пошепки, а є такі, про які кричиш з даху. Ми виграли тендер на всеукраїнський проєкт про ментальне здоров'я. Неймінг, логотип, маркетинг – все буде з нашим вайбом. Ми не тільки підписалися під бриф, ми стали частиною змін. Бо що?
Там, де зміст, сенс і сильні рішення. Приймаємо вітання! Завершуємо цей спіч на такій веселій ноті і тішимося, що вже 20 тижнів даруємо Ютубу такий крутий контент. Ми не збираємось зупинятись, тримаємо курс в правильному напрямку, а ти не забувай про БОШО. Bye-bye!